Привіт! Тепла цієї осені вистачає, тому давайте додамо трішки краси. Це відео я знімала рік тому, але тоді в мене просто не хватило часу, щоб його змонтувати, потім я вже захопилась іншими проектами і якось було вже не до цього проекту. А також я його монтую зараз, тому що, в принципі, це хороший проект, мені подобається там зйомка, хоча я тоді знімала під освітлення від лампи, мені зараз більше подобається від сві... <laughs> освітлення від сонця, але це не так важливо. Також у мене зламалось кріплення до штатива, і поки я його чита... чекаю, я вирішила озвучити це відео та виставити, щоб ви і цей проект бачили. Ну, зараз не про це, зараз про те, що цей проект, я в ньому пробувала ще одну глину, вона достатньо бюджетна, тому що я купувала Фімо, і то, виявляється, бумажна глина, а не глина, і я не розумію, але працювати з нею мені зовсім не сподобалось. Про неї було відео з тарілочками, яке також не вийшло саме із-за того, що мені не сподобалось максимально працювати з цією глиною. Ну, я вирішила спробувати ще одну глину, і от вона мене влаштовує, вона супер, тому посилання на неї буде в описі, я її замовляла на Розетці. Но для того, щоб зробити цей проект, вам ще потрібно скло, бите скло. Не дивуйтесь, це просто моє дитинство, а, тому що ми в дитинстві збирали бите скло, це була така розвага, ми вважали, що це якесь, якісь дорогоцінні кристали, які ми збираємо, ховаємо одне від одного, ми воювали за них, обмінювалися ними. І е, я, так як я живу в селі, проживала в дитинстві, і зараз я їжджу до бабусі часто в село, я там на такій старій дорогі камінній пособирала скло. Кому це не подобається, цей проект не для вас, але підсвічник вийшов гарний. І спочатку це скло потрібно було промити, ось таку кількість я не збирала, я не все його використала, використала тільки саме гарне за кольорами та формою. Пересипаю їх в іншу ємкість, щоб мені було зручніше мити, на ньому було багато пилу та піску різного. Просто набираю туди воду, ось так ось промішую, щоб з них змивався пил. Та знову набираю і повторяю цю процедуру декілька разів. Але зручніше було перемістити його в такий більше контейнер, плоский, щоб мені добре було видно все скло і легше було його обмивати, тому що деякі стікляшки, я буду це називати так, тому що в дитинстві ми називали його саме стікляшки. І просто брати, одмивати пальцями прямо. Потім я взяла глину, я ще показувала, як її розпаковувала, але я не знаю, куди ділось те відео, тому ось так, маємо, що маємо. І просто скачую шарик, так як це було до того, як я будувала череп, і він у мене не особо вдалий, но тут я вирішила ліпити по іншій методиці.
Я просто скатую такий ніби комочок і вирізаю оттуда серединку. А потім руками виліплюю форму, яку б я б хотіла, подовжую трішки стінки і роблю їх тоншими. Коли форма мене влаштовує, на дні, як ви бачите, залишились такі відбитки від нігтів, тому їх також потрібно змазати. Я спочатку змочую це все водою, а потім змазую пензликом, забувши, що в мене є дуже багато стеків для глини, просто забувши про це, ще й злякалась, чим я буду змазувати ось це все. Для того, щоб вирізати отвір по формі скла, я його просто приліпляю до глини, роблю відбиток, а потім уже по цій формі просто її вирізаю та вставляю туди скло. По краях я ніби так приліпляю його глиною, краї його, щоб воно не випадало. З іншим склом я роблю все те саме, прикладаю, роблю отвір та вставляю туди. Вони в деякі моменти могли випадати, але це не так страшно було, хоча мені здавалося, що може нічого не вийти. Але такої прям нав'язливої думки, як в мене буває на деяких проєктах, в мене не було. Вирізати дирочки також потрібно обережно, тому що підсвічник не застигший, він достатньо хлипкий та може розвалитися в будь-який момент. Якщо у вас дно достатньо товсте знизу, то краще на низ не розміщувати скло, тому що його просто не буде видно. В мене дно також товсте, але я старалась більш-менш розміщувати скло так, щоб його було видно на просвіт. І ось так от виглядає жахливо мій підсвічник, коли я натикала туди скло, тому що він і справді тріскається, розвалюється та не хоче тримати свою форму із-за того, що бага... велику кількість глини просто дістали звідти.
Але я вирішила його спробувати доробити і подивитись взагалі, чи буде така конструкція нормально сохнути і не розпадатися. Тому я поправляю стеком скло, щоб ззаді його також було видно, тобто з внутрішньої сторони, щоб на просвіт його було видно, та ось таким ось шариком зглажую всі тріщини, які з'явилися. З боків я також прикріплюю скло, стараюсь стеком згладити всі тріщини, щоб привести його більш-менш до ладу та щоб воно трималося хоча б. Взагалі, у мене було в голові щось такий ніби виріб, зроблений на ось цьому колі гончарському, яке крутиться, і ти просто руками, я пробувала з ним працювати, воно крутиться, і це достатньо залипательно, мені сподобалося. І в голові в мене було щось таке, що якщо змочитись по краях стінки, то я зможу, не, коли воно не крутиться, просто ось так згладити його. Але так в мене не вийшло, тому що підсвічник дуже хлипкий і він просто починає розвалюватися, тому краще так не робити, якщо хтось подумає також про таке. І я хотіла, щоб моє скло виглядало ніби, я не знаю, із середини засунуто воно, і вже на тому моменті мені подобалось, як воно виглядало, але я це все робила і вибирала саме різнокольорове скло, щоб туди поставити свічечку, і все навколо було в таких, ну це не сонячні зайчики, я не знаю, як це назвати, від цього скла різнокольорових. Також на просвіт, якщо просто навіть дивитися на підсвічник, коли там світиться свічка, він дуже гарно виглядає. Я просто закріпила скло, щоб воно не випадало, згладила більш-менш там тріщини, щоб воно більш-менш добре виглядало, та залишила його сохнути. Сохне вона два дня у мене до повного висихання. І я просто держала скрещені пальчики, щоб оттуда нічого не повипадало, і він просто не розвалився, тому що мені здавалося, що може така ситуація статись. Але ні, все добре засохло, і на склу з'явився такий наліт, який би не давав би тої гарної прозорості. Тому нам потрібно було скребти ось цю глину. Вона скрібається достатньо легко, тому що там тонкий шар її. Просто нігтем або будь-яким іншим предметом. Я ще використовувала зубочистку. Ви можете не обов'язково використовувати ніготь, а будь-який скрибок. Спочатку скрібаю все нігтем, а потім підчищаю зубочисткою те, що не вдалося скребти нігтем.
Зсередини також потрібно їх прочищати. І підсвічник, він має таку форму, що з зовнішньої сторони скло прям на поверхні, а от з внутрішньої воно так ніби там далі, там є таке місце, яке веде до скла. І це із-за того, що е, ці стінки, вони товстіші, чим скло, тому що стінки потрібно робити достатньо товстими, щоб підсвічник тримався. І особливо, коли ви туди напихаєте багато скла, робите там багато дирочок. Напевно, із-за того, що стінки в мене були товсті, цей виріб і спасло це. Але не про це. Туди важкувато в ті дирочки пробратися, але коли постараєтесь, наприклад, зубочисткою можна там щистити, це реально. Там, де було велике скло, я туди просто доставала навіть нігтем. До кінця щистити це все буде просто нереально, мені здається. Особливо скло, яке ви збираєте. В місті також можна не збирати. Я коли почала на це звертати увагу, то в місті також замічаю дуже багато скла, яке просто валяється на тротуарах, на зупинках та будь-де, біля будь-яких мусорних контейнерів, куди не постаралися закинути цю бутилку, а просто розбили біля неї. Також можна, напевно, розбити гарну якусь пляшку вдома. Тільки з цим потрібно також бути обережною, якщо ви прям не хочете збирати це скло. І я розумію, там може бути зараза, але так як я в селі, я з дитинства цим займалася, точніше все дитинство, для мене це не здалося чимось таким прям ні. Ну, щоб щистити до кінця із скла наліт глини, такий тонкий, я взяла просто ватну паличку, яку змочила водою та ніби промила ці, це скло. З самого початку так не робіть, тому що якщо ви зробите з самого початку, там достатньо товстий шар такої глини, ну тобто він тоненький, але він товстий для того, щоб розмити його водою, тому ви просто залишите сліди і перемішаєте цю глину. Тому спочатку потрібно прибрати те, що можна прибрати, а потім вже змити. Обережно протираю скло, і це потрібно зробити як із зовнішньої сторони, так і з внутрішньої. І там були деякі тріщини, і достатньо великі, які виникли при застиганні. І це можна було б і залишити так, тому що це додавало свого антуражу. Але в голові я уявляла собі такий гладенький підсвічник, в якому ніби запечатане таке скло. Тому я вирішила все ж таки прибрати ці тріщинки, плюс мені здається, що він буде більш устойчивий до всяких таких Якби коли він буде падати, напевно, саме в цих тріщинах він може розлетітися, хоча, мені здається, якщо він і правда впаде, то він в будь-якому випадку розлетиться. Але все ж таки, для того, щоб замазати ось такі тріщини, я часто використовую свій метод, коли виріб уже застигає. Потім ви просто берете, змочуєте частину, куди ви хочете прикріпляти новий кусочок глини, там, де ви збираєтесь замазувати тріщини, прикріпляєте туди глину, невеличкий такий джгутик, якщо це плоска тріщина, ось такий, як у мене, та змочуєте пальці і ніби так розмішуєте цю глину, розтираєте її по поверхні. І так воно замазується, і тріщини справді не видно. І вже ось такий ось підсвічник з полагодженими, скажімо так, тріщинами я залишаю ще, щоб вони також повністю засих, застигли, та потім його шліфую, щоб добитися прям ідеального результату. Цього можна не зроб... не робити, тому що мені, в принципі, подобається ця така неохайна, нерівна форма, яка у нього вийшла, і десь таким я його й уявляла. Але все ж таки, щоб згладити деякі дефекти, я його шліфую, шліфую наждачкою. Дно зашліфувала, тому що там було трішки бумаги. Пройшлась по його краям, хоча вони мені максимально подобались, і я не руйнувала їхню форму, просто трішки пройшлась, щоб тріщини були не так помітні, що їх залагоджувало, тому що в деяких місцях це було помітно. Також пройшлась шкіркою і між склом, це обов'язково між склом, тому що ви його можете потряпати, і це буде якось недобре. Щоб згладити деякі дефекти. На виробі були і відбитки пальців, які вони мені не дуже подобались, тому я також їх вирішила згладити шкіркою. І також всередині я шліфувала. Цього відео я також не знайшла, хоча е, всередині шліфувати він був найбільш там зі всякими нерівностями, тому я там максимально хотіла прошліфувати, і там шліфувати найлегше, тому що ви просто берете шкірку, ось так ось, це наждачка, якщо що я... І просто проводите отак от по формі підсвічника, тому що скло знаходиться зовні, і до нього там ще є відстань, в яку не попадає наждачка, якщо великий такий достатньо кусочок взяти, і просто проходитись по стінках і по дну, і там шліфувати найлегше, але, мені здається, найпотрібніше, тому що воно там у мене було найнерівніше. І все, наш прекрасний підсвічник готовий. Мені дуже подобається, який він вийшов. Я прям не очікувала такого результату, тому що це просто скло та глина.
Єдине ще, що із нюансів, які я хотіла сказати, що е, хто помічав, що всередині він, кстати, ще краще виглядає, не знаю, мені так більше навіть подобається. Може пробувати зсередини кріпити ці, е, це скло. Но тут, якщо прям подивитися, придивитися, і коли горить підсвічник, навіть видно, що ось скло, не знаю, як це показати. І тут, ось бачите, оце ніби таке темне п'ятнишко, яке тут розташоване. Це глина, яка підтримує скло із середини, тому е, зовні, якщо ви берете більше, то там буде в будь-якому випадку видно зсередини, що там є така оббивочка глини. Но для мене це зовсім не важливо, тому що так би це скло зовсім не держа... не трималося, а так воно тримається і на просвіт виглядає просто прекрасно. І для мене це просто прекрасний результат, як для року назад, хоча рік назад я робила хороші речі. Надію, що я буду ставати все краще і краще. Також надію, що це відео вам сподобалось, воно було вам цікавим, корисним, ви надихнулися. Дякую вам за вашу підтримку і пока!